А ви знали, що у американських дітей також є секретна мова Pig Latin?
I speak Pig Latin.
Вони точно так само спеціально перекручують слова, щоб дорослі нічого не зрозуміли. Правила досить прості в теорії. Якщо слово починається з приголосної або декількох приголосних, їх переносять в кінець і додають закінчення «a». Наприклад, cat – at k, dog – og day, chair – ear chay, string – ing stray. Якщо ж на початку голосна, нічого нікуди не переносять, просто додають закінчення way. Наприклад, egg – egg way, ice – ice way, umbrella – umbrella way. Але цікаво, що деякі слова перекочували з Pig Latin в живу, розмовну, справжню англійську і використовуються тепер не тільки дітьми. Наприклад, я іноді бачу слово ixnay. Вони взяли справжнє англійське слово nix. Це відхилити якусь ідею, сказати чомусь ні, і отримали сленгове ixnay. Наприклад, I told her about the idea, but she ixnayed it right away.